Привіт, це Ерік, і це перший урок, з якого ми починаємо наш курс по U X. Ми розглянемо основи, які допоможуть вам зрозуміти, що таке UX дизайн та з чого почати, навіть якщо у вас немає досвіду. Велике прохання авансом поставити лайк цьому відео та написати в коментарях своє розуміння приблизно U X. Найкращий коментар я закріплю, а всі інші пролайкаю, щоб інші бачили вашу думку. Також підписуйтесь на канал і давайте починати шлях в UX дизайн разом. Спочатку давайте розберемось, що ж таке UX дизайн. Часто це поняття розуміють зовсім неправильно. Уявіть себе за кермом сучасного автомобіля. Ви їдете в сучасному салоні сучасного авто. І ось цей елемент – це взаємодія з продуктом. У нас є сам автомобіль з таким ось салоном. Це панель приладів, кермо, педалі, крісла, можливо, певні функції. І ваш досвід керування авто. Так ось саме поєднання вашого досвіду з цим авто мусить бути зручним. І саме це досліджує та реалізовує U X. Але не завжди U X мусить продовжувати ті старі напрацювання, той старий досвід, який вже існує. Якщо дивитися в минуле, то авто хоч і було гарним, але не мало того рівня комфорту володіння, як зараз. Не було систем, які допоможуть водію, не було різних рішень, через які кожен автовласник старого авто захоче оновлювати його на більш сучасне, ну майже кожен рік-два. Тому, щоб зрозуміти UX дизайн правильно, треба зрозуміти, що ваше завдання в цій сфері буде не створити новий автомобіль, а вдосконалити вже існуючий досвід водіння і враховувати його звички, поведінку та потреби і лише полегшувати його життя. UX дизайн зосереджений на взаємодії між продуктом і користувачем. Головна мета UX дизайну – зробити так, щоб продукт був інтуїтивно зрозумілим та приємним у використанні. Вдалий UX дизайн дозволяє людям легко взаємодіяти з продуктом, мінімізуючи труднощі та підвищуючи задоволення від використання, тим самим змушуючи користувача користуватися цим сайтом, продуктом раз за разом, кожен раз. І ось повертаючись до того авто, в якому ви зараз знаходитесь. Якщо ви купуєте його і обираєте серед сотні варіантів, ви в будь-якому разі будете оцінювати в величезній мірі UX складову автомобіля. Попередні функції, які були в попередньому авто, обов'язково мусять бути в новому. Але вас ще буде дивувати і підкуповувати нові функції, які вас зацікавлять. І тому я тут виділяю три основні складові успішного UX дизайну. І це далеко не просто зручність. Перше – це корисність. Продукт має вирішувати проблему або приносити користь значно більшу, ніж він приносив раніше. Зручність. Він повинен бути інтуїтивно зрозумілим і легким у використанні навіть для, ну, так сказати, більшого кола користувачів. Та він мусить бути бажаним. Користувачу має бути приємно взаємодіяти з продуктом. Навіть не так, приємніше, ніж було. Поганий UX може призводити до великих проблем для бізнесу. Навіть найменші помилки, якось, наприклад, неправильно виділена кнопка, може призводити до того ж зменшення конверсії або заплутання користувача в його кінцевих діях.
І це може викликати проблеми. І закриємо питання різниці між U X та U I дизайном. Хоч ці поняття часто мусять сприйматися разом, їхні ролі суттєво відрізняються. І ось які я виділяю для себе основні відмінності. U I дизайн зосереджений на візуальному представленні інтерфейсу. Це може бути розробка веб-сторінки або екрана мобільного додатку. Головне завдання U I дизайнера – це створити візуально привабливий інтерфейс і забезпечити його функціональність, зручність саме в візуальному сприйнятті. Натомість U X-дизайн стосується загального досвіду користування під час взаємодії з продуктом. U X-дизайнери думають про весь шлях користувача від першої взаємодії з продуктом до кінцевого результата, забезпечуючи його зручність та змушують користувача робити ті дії, які потрібні бізнесу. Ну і взагалі, щоб цей продукт був приємним у використанні. В цьому курсі я буду розповідати про процес U X-дизайну, і ось ви можете побачити ключові етапи. Ми вивчаємо задачі, після цього досліджуємо ті матеріали, які в нас є або потрібно знайти, створюємо певні прототипи, аналізуємо їх, тестуємо і після цього лише передаємо в реалізацію. Так ось, десь в передачі реалізації йде вже робота U I дизайнера. Але це не завжди лінійний процес. Ми завжди повертаємось до попередніх етапів залежно від потреб проєкту або нових даних, які ми отримали. І саме ось це вміння повернутись, це вміння знайти нові дані я буду розповідати в цьому курсі. З чого починати ж початківцю, якщо відсутній досвід? Як і в будь-якій сфері, важливо опанувати і теорію, і практику. Дуже важлива порада – це що під час навіть навчання зараз переглядайте вакансії на U I U X дизайнера, щоб зрозуміти, що шукають компанії та які вимоги висувають до спеціалістів. Часто тенденція U X змінюється, і потрібно вже вміти в нових застосунках, в сервісах працювати, ніж ті навіть, що будуть на цьому курсі. Тому, наприклад, через рік, можливо, певні уроки цього курсу будуть не такими актуальними. Ще хотів би звернути увагу на те, що позиції U X дизайнера можуть бути завуальовані. Це може бути, наприклад, U I U X дизайнер, або U X-експерт, або продукт-дизайнер, або U X-аналітика, лід-дизайнер, U X-архітект, U X-researcher, або дизайн-консультант, до речі, це дуже велика доля U X там йде. Тому розглядайте всі ці вакансії, щоб краще розуміти спектр відповідальності на різних цих посадах. Спочатку варто зануритися в базові поняття. Вивчіть, що таке U X-дизайн. Я про нього вже трішки розповів. Як його розумієте саме ви? Що таке юзабіліті? Які основні принципи? Ознайомтеся з U X-патернами, гайдлайнами, найкращими практиками, які будуть в статтях. Не обійдіть увагою основні юзабіліті тестування. Що це? Як вони відбуваються? І все це буде в цьому курсі. Я просто кажу про те, що U X це не просто промалювали шлях, продумали кнопочку і все. Також дуже важливо звернути увагу на те, що U X-дизайн буває різний. Розробка застосунків, сайтів, сервісів для бі ту бі, бі ту сі, бізнесів – це різні U X. Тому тут варто приділити увагу до теорії більше.
Наступним кроком, який буде і в курсі, і взагалі для UX дизайнера важливий, це розібратися з основними інструментами. Дізнайтеся взагалі, які є термінології: mockup, wireframe, прототип, чим вони відрізняються. Взагалі треба зрозуміти, що таке прототипування, як воно працює, на курсі це буде. Перегляньте взагалі інструменти. До речі, буде урок з інструментами, на яких я буду вимагати від вас, щоб ви їх встановили, потестували, покористувалися. Тому це дуже важливо для UX дизайнера – вміти правильно підібрати інструмент для роботи. Якщо ви пройдете цей курс, то навіть будучи початківцем, навіть без досвіду, ви зможете поступово накопичувати знання та практичні навички з цього курсу і використовувати їх в майбутній роботі над проектом. Але основне, що я хотів донести в цьому уроці, це те, що я раджу вам зрозуміти, що весь курс по UX зараз буде націлений на те, щоб ви думали про допомогу, користь та зручність вашого дизайну для користувача. Тому частково, але часто ми будемо підглядати ідеї з Human-Centered Design, навіть того не акцентуючи уваги на цьому. Тому після перегляду цього відео раджу просто самостійно прочитати про ідею Human-Centered Design і зрозуміти, на чому вона будується. Це дуже просто, це одна стаття, там немає нічого такого. Можна там книжку знайти, насправді, вона дуже велика, прочитати, але просто зрозумійте. Давайте я трішки розкрию, щоб ви зрозуміли цього уроку. UX дизайн та людоцентричний дизайн, як його називають, трішки різні поняття, де друге виходить саме з першого, якщо дизайнер ставить це за свою мету. Human-Centered Design – це підхід, де головним фокусом є людина, тобто її бажання, потреби, проблеми, досвід. В основі цього підходу саме лежить емпатія, здатність розуміти користувача та створювати рішення, які дійсно допомагають користувачу, які не просто створені для галочки, а дійсно допомагають. Тут не просто йдеться про створення продукту. Human-Centered Design ставить за мету зробити життя користувача легшим. При тому, зауважте, про автомобіль те ж саме. Ви можете вже їздити навіть не керуючи авто. Авто може тримати дистанцію перед наступним авто дуже, дуже впевнено, тобто там п'ять метрів, десять, і ви навіть не будете керувати педаллю газу. Це все Human-Centered Design і його ідейність. Уявіть, що ви хочете створити оновлений дизайн аккаунту Приватбанку. Якщо ви зосередитесь на створенні якісного продукту, тестуючи прототипи та спираючись на аналітику, це буде UX дизайн. Але якщо ви врахуєте всі особливості користувачів, їх можливі сценарії, причини користування таким сайтом, особливості цих людей і будете націлені на отримання прибутку, а не лише витрат, це буде створення дизайну з використанням Human-Centered Design. І як я нагадаю, щоб ви не плутали, це не різні галузі, це просто одне випливає з іншого. На цьому цей перший урок завершено. Перший урок, вводна інформація. Якщо сподобалось, постав лайк, напиши в коментарях, чи було тобі цікаво. І до наступного уроку. Удачі!